Привіт! Я дуже люблю коней і мрію колись на них покататися. А нещодавно прочитала, що коні добре бачать у темряві та можуть навчатися відкривати двері. Ці тварини відчувають настрій своїх господарів по голосу. А сплять коні всього 4 години на добу і вміють навіть спати стоячи. Домашні коні дуже люблять допомагати по господарству людям. Перевозять і різний вантаж, а коли це зроблять, то йому дають щось смачненьке. Наприклад, цукор, яблуко чи моркву. А спокійну класичну музику можуть слухати годинами. Я не знала про це раніше. Як добре, що про все можна прочитати в книжці. Тепер і ви будете про це знати. А ви знаєте, що кішки почали нявкати лише для спілкування з людьми? Зараз про це ще більше дізнаємось. Ви можете помітити, що коли коти граються один з одним, вони не використовують ті звуки, які використовують, коли щось повідомляють людям. Це тому, що дорослі коти продовжують нявкати лише щоб спілкуватися зі своїми батьками-людьми. Так само і кошенята нявкають своїм мамам. Це буквально заклик до уваги, який вони використовують і з нами, але не з іншими дорослими котами. Між собою вони спілкуються інакше. Це ми добре чуємо навесні. Тепер і про це будемо знати. Можливо, про котів поговоримо і наступного разу. До зустрічі!